Хвилиною мовчання у Хмельницькому розпочався День української державності. Представники різних гілок влади зібрались у дендропарку Поділля, аби вшанувати кожного воїна, який стримував наших ворогів. Серед присутніх Антоніна. Жінка каже, нині кожен українець прагне миру і надіється на перемогу.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день це дуже необхідне свято. Це є символ нашої єдності, символ нашої з вами боротьби тут, кожного українця за те, щоб Україна була вільна, процвітала, розвивалася.
Цьогоріч вдруге українці святкують День державності 28 липня, а от вже наступного року дату змістять на 15 липня. За задумом гаранта держави, свято має виховувати розуміння, що культура, самобутність, самоусвідомлення формувалась не одну сотню років.
Це важливе свято, адже ми підкреслюємо і демонструємо нашу тисячолітню історію від Київської Русі до сьогодення, до сучасної України. Ми нащадки славних століть, славних наших героїв, славних державотворців, які протягом усього цього тисячоліття вибудовували, захищали Україну.
Державність – це кожен з нас, і ми продовжуємо її здобувати під час повномасштабного вторгнення. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
20 травня 2022 року українські захисники, що обороняли Маріуполь, склали зброю та здалися в полон. Тоді близько 2,5 тисяч оборонців Азовсталі потрапили до фільтраційних таборів. А вночі 29 липня у колонії в Оленівці рашисти вчинили жахливий теракт проти наших захисників, унаслідок якого 50 азовців загинули та понад 70 отримали складні пошкодження.
Сьогоднішня акція, ми вшановуємо пам'ять, що загинули багато в полоні в Оленівці з азовців. Там 50 з лишнім чоловік загинуло. Тоді Росія звершила теракт і спалила заживо наших хлопців.
Не всі, на жаль, жителі, як і Хмельниччини та України, усвідомлюють, що йде повномасштабна, жорстока війна без правил зі сторони Росії. І не всі долучаються до перемоги, на жаль, багато байдужих.
Сьогодні рік, як в Оленівці підступно наглим образом було вбито наших військовополонених українських воїнів. І тому має не тільки Україна про це пам'ятати, а маємо привернути весь світ щоб ті, хто віддавав накази від самого найменшого рангу до найвищого керівництва цієї країни-агресора, мають бути покарані.
За рік війни українським перемовникам вдалося повернути з російського полону 500 бійців Азову. Близько 2000 ще залишаються у колоніях країни-агресорки. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Стійкі, сильні, незламні та фахові – так характеризують медичних працівників Шепетівки. Саме тут першими лікарі боролися за життя хворих на ковід. Разом з пацієнтами долали надскладні недуги та ніколи не зупинялися. Лише за останні роки Шепетівська багатопрофільна лікарня стала взірцем для багатьох в розвитку та інноваціях. Сьогодні вже можуть похизуватися і новим статусом кластерна лікарня.
Це таке визнання нашого закладу як спроможного надавати певні види послуг, але ми і маємо певні задачі і певні в нас і плани. Кластерний заклад, він має надавати більш вузькоспеціалізовану допомогу, чим лікарні загального профілю.
З початку пандемії тут вирує особлива атмосфера дружніх стосунків з місцевим кластером «Епіцентр Агро». Вони неодноразово ставали помічниками в оперативному оснащенні необхідною технікою медзаклад. Дбали про реконструкцію відділень, комфорт персоналу і пацієнтів, чого лише вартувало пошуки кисню у критичних ситуаціях.
Коли його вже залишалося на години. Слава Богу, що головні лікарі сусідніх лікарень, вони отак з розумінням одне одного виручали. А ми, звичайно, як спонсори, як партнери намагалися з допомогою народного депутата Олександра Володимировича Гереги знайти кисень в більших масштабах. І ми цю ніч будемо пам'ятати, напевно, ще довго.
Не з порожніми руками завітали й на свято медичного працівника.
Донати сьогодні у нас у вигляді покращення побутових умов наших відділень, тому це холодильне обладнання, це кулери і інші різні побутова техніка.
Без сумніву, підтримка влади, держави, а головне – меценатів – важливі. Та найбільше надбання Шепетівської лікарні – її персонал, ті, що віддають всіх себе пацієнтам. А маючи великі амбіції, бажання та підтримку, будь-який проект тут буде втілений в життя.
Не нехтуйте правилами безпеки. З таким закликом звернулись рятувальники до жителів області, аби ті, в свою чергу, не забували про елементарні правила безпеки під час купання у водоймах.
З початку 2023 року на території області, на жаль, загинуло 32 громадянина. Це пов'язано з недотриманням основних правил поведінки на водних об'єктах. Основними причинами загибелі це перебування у стані алкогольного сп'яніння та нехтування елементарними правилами безпеки.
На території області офіційних 25 місць для купання.
З метою запобігання загибелі людей на воді Хмельницькою обласною адміністрацією спільно з головним управлінням Було розроблено план запобігання загибелі людей на воді, яким було передбачення визначення та облаштування місць для купання.
Пам'ятайте, що здоров'я та безпека життя залежить виключно від вас. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як відпочиваєте на вихідних після важкого робочого тижня?
Після важкого робочого тижня займаюся домашніми справами. Такий відпочинок.
З дитиною ходимо в парк, їздимо за місто відпочивати на природу, в ліс. Ну, в принципі, і все.
Робиш собі чайок, береш кусочок хліба, сальцем його мастиш, хроник, гірчичка і самий лучший відпочинок, ще соточку можна.
Їду в село до батьків.
І що там робите?
Допомагаю мамі. По полю таке все на городі працюю. В саду також. Дуже люблю квіти.
Мені допомагає прибирання вдома, прогулянка з друзями, хобі. Це малювання картин по номерах, вишивання. Так само, так як я віруюча людина, я можу сходити до костелу для того, щоб наповнитися. Молитва мені допомагає, медитація.
Вдома сиджу.
А ще?
Зараз куча роботи, нема коли відпочивати, треба працювати.
Як відпочиваєте на вихідних після важкого робочого тижня?
Ходимо в парк Чекмана та ходимо по набережній, гуляємо.
Рятують на фронті та воюють в тилу. У Дунаївцях та Кам'янці-Подільському відзначили День медичного працівника. На другому році повномасштабного вторгнення святкують не в ресторанах, а на робочих місцях, адже рятувати людей від недуг потрібно 24/7.
Для мене медицина – це мистецтво, знаєте? Це мистецтво лікувати, мистецтво допомагати, взагалі мистецтво бути людиною і мистецтво бути лікарем одночасно.
Частина життя – це допомога людям. Ще відділення дуже тісно переплітається з реанімацією, це адреналін. Це, да, напевно, хто в нашому відділенні працює, не вистачає того адреналіну, того і тут працюємо.
Медицина, скажімо так, без таких дуже звучних слів, це сенс мого життя. По-другому я себе і не бачу.
Від початку повномасштабного вторгнення навантаження на весь медичний персонал збільшилось. Вони кожного дня ризикують своїм життям, аби врятувати інших.
Треба любити людей, любити людське життя, дорожити цим життям. От це мій смисл. Я весь час це говорив, коли був завідувачем відділення, я весь час, коли до нас приходили нові спеціалісти, лікарі, медичні сестри, я весь час їм це говорив.
Закупівля медичного обладнання, карет швидкої допомоги та навіть ліків. Такою є робота команди за конкретні справи. Жодного разу вони не залишили без уваги потреби медиків Хмельниччини, вкотре доводячи, що є надійною опорою та підтримкою критичної інфраструктури. Головне, аби кожен працівник лікарні мав усе належне задля якісної допомоги пацієнту, бо людське життя – найважливіший скарб.
Ви надаєте консультації нашим громадянам, ви допомагаєте фронту і ви дбаєте про свої родини. Я хочу висловити щиру вам подяку за те, що вас на все це вистачає, за те, що ви щодня несете свій професійний обов'язок з гідністю, з гордістю.
Попереду ще багато роботи у кожного українця. Головне – це об'єднатись і впевнено йти до перемоги. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».